Ідею створення меморіалу Небесній Сотні в місті обговорюють вже декілька місяців. Останнє засідання комісії у складі митців та депутатів міськради так і не відбулося. Архітектори наполегливо радять визначитися городянам з місцем розташування. Найбільше голосів набрало місце біля обласної федерації профспілок. Проте для меморіалу тут замала площа. Тож у міському управлінні архітектури вирішили замість меморіалу будувати пам'ятник.
Створили робочу групу, чоловік 15. Через день ще раз зібралися, обговорили питання, що це має бути. Пам'ятник, пам'ятний знак, довго судили, рядили, читали Вікіпедію, прийшли до висновку, що це має бути пам'ятник. З причини Валерій Олександрович пояснив, бо меморіальний комплекс передбачає велику територію.
Міське фінансове управління у зв'язку з перебуванням на території міста біженців зі Сходу прийняло рішення збільшити виплати на соціальний захист на 400 тисяч гривень. За ці кошти відремонтують один з гуртожитків на Інститутській для тимчасового проживання переселенців. Грошей просять і військові на тепловізори.
Необхідність внесення змін до бюджету пов'язана в першу чергу із зверненням командиру військової частини польова пошта В-4252 стосовно виділення коштів в сумі 700 тисяч на придбання тепловізорів у кількості 10 штук. У зв'язку з цим зверненням пропонується внести зміни і збільшити резервний фонд.
Збір коштів для військових іноді перетворюється на шахрайство. Тож у благодійному фонді «Надія» відкрито рахунок для потреб армії. Контролювати надходження будуть представники депутатських робочих груп. Міські націоналісти представили на розгляд звернення до Верховної Ради з вимогою введення військового стану на сході країни.
Я пропоную звернутися до Президента України про введення воєнного стану на території Донецької і Луганської областей. Це розширить повноваження наших військових, це дасть змогу їм робити дії щодо відновлення територіальної цілісності та суверенітету України.
Депутати таке звернення підтримали та заодно клопочуть до київських колег і про розпуск парламенту та дострокові вибори.